І від народження ви таки маєте магічний потенціал. Це ще не величезна сила була у вас. Це лише маленький вогник, маленька іскорка. Але при гарному догляді ця іскорка може вилитись у велике полум'я, у велике вогнище. І ви зможете керувати своєю магічною силою так, як вам то потрібно. І ця іскорка дає вам цікавість. Цікавість і до життя, і до магічних практик. Дає вам натхнення також і для життя, і для того, щоб займатися магією. І вона допомагає вам бути відкритими до нового. Дарує вам якесь бажання творити, творити щось нове, гармонійне, чудове, прекрасне. Чи просто в повсякденному житті, чи дійсно крутезні магічні ритуали. Зараз на своєму магічному шляху ви проходите якийсь період трансформації. Можливо, ви припинили якийсь розвиток або припинили заняття магією, ви немов стали на якусь паузу для того, щоб розібратися в собі, для того, щоб розібратися, які з напрямків магії вам дужче підходять, що вам дужче озивається, що у вас краще виходить. Імовірно, зараз ви дослухаєтеся до себе, ви дослухаєтеся до світу, ви дослухаєтеся до того, що гармонійно озивається в вашій душі, куди вас тягне в плані магії та в плані цього світу, куди тягне вашу душу, куди вас вабить. Ви переосмислюєте себе і своє місце в цьому світі, своє місце як мага.